Кажуть, не продаються трактора, ніхто не купує. І знаєте, такі відео бачу різні в інтернеті, в TikTok рекламують так. Я вам так скажу, мужики, то більше там до конкурентів, до цього. Хлопці, якщо ви хочете, щоб у вас трактора продавались, то не треба людям пиздіть. Пиздіть, пиздіть, не треба людям пиздіть. Кажіть, як є. Якщо дійсно там, наприклад, да, є там сороковки, які йдуть дійсно шасі, мости, іде 404 трактор 40-й, 40-й все йде, то воно так іде. Якщо сороковка йде, ось о, сороковочка йде, на шасі з 24-очки йде, ось отак. І воно може назватися Кентавр, Оріон, ДТЗ, ой, ДТЗ ні, Скаут і так далі. То воно таке і буде. Вот. А якщо є бренди, які дійсно відмінності по шасі, там Донгфенг, Ловол і ДТЗ, там дійсно воно відрізняється по якості, кардинально, тотально відрізняється. Ну, понятно, і по ціні, то інша техніка зовсім. Вот, дивіться, у нас вигрібають, так уїжджає все. Он скаут поїхав, кентаврик, все. Вот, якщо є просто три класи техніки, по суті. Вот, є три класи техніки. Є середній, скажімо, клас. То йде кентавр, то йде скаут, можна туди назвати, файтер добавити, ДВшку можна туди добавити, Терафорс, ДМТЗ, Оріон і все, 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 все. Стандартне шасі, 24-ка, 40-ка, стандартне шасі, плюс-мінус, мотори файні. Я не кажу, що херова техніка. Ні, то техніка хороша, то ДВшки 40-ки, ті ж самі Оріони 40-ки, вони вихожують, тут залізо нормально, тут мається, да, 8 передач, мається широка база, мається там вага, то на 300, там, то на 300 з хвостом, якщо 40-й трактор іде. О, там можуть бути такі гідравліки примусові, таке може бути, може такого не бути, може бути проще трактор, ну тим не менше, воно все плюс-мінус, плюс-мінус по якості однаково. Шасі йде стандарт 24-40, там 50-ки там вже роблять, да, там скаути там роблять, кентаври, там ті ж ревки, Оріони, там інше шасі роблять більше. От тут іде стандарт. Ну воно таке є, воно буде в людей ходити. Просто там людям треба сказати, що та тут не сороковки, не посилено, обичне воно йде, обичне, нормальне, хороше. Да, до електрики треба буде подивитись, що в том, що в том, що в том, до всіх. А, там до якихось до кузова там подивитись треба буде, до якихось там елементів, може там магістралі, там прокладки, ну щось по мелочі, може відригувати, може виділуватися, бо то є китаєць. Вот, якщо ми беремо люкс сегмент, то вот нас, пожалуйста, ДТЗшечка.
Чанфа, Донгфенг, то є преміум. То є як Мерседес і BMW серед машин, отако серед китайців тих є Донгфенг, ДТЗ. Ну, Ловол, Джинма я ще можу туди додати, але там вже нюанси. От топ-2 самих жирних. Вот. Тут вже буде дійсно, якщо йде, наприклад, 40-ка, о, якщо йде 24-ка, там 30-ка чи 35-ка, що воно. Тут, бачите, тут йде мости такі йдуть, простенькі, коробка, все. Якщо ми маємо 40-очку, то ми маємо вже відповідно і, вибачте мене, і чулка такого ззаді, да? І все маємо вже інше оснащення, інше шасі, інший трактор, іншу вагу. То на 700, там, то на 800, я не пам'ятаю, скільки він, але він іде важить більше. От, так само, як і Донфенгі, ДТЗ, Донфенгі. Ну от ми 404-го Донфенга підходимо тако ззаді. От. Дивимось, і тут теж, вибачте мене, коробка, все, ну, є різниця. Тотальна різниця, да? То техніка нормально дорожча, но вона дійсно більше і походить. Вот, то вот, там, понятно, я туди можу ще краєм боком добавити Джинму і Ловова. Но Джинма і Ловол фішка в тому, що вони теж. От, 24-ка, 40-ка на одному шасі йде. Но якщо порівнювати, от 40-ка, от 24-ка, бачимо теж так, те саме. Но якщо порівнювати конкретно залізо, просто того ж Кентавра і Джинми, то Джинма буде якість набагато ліпша. От. І Ловол теж так само, там, ну, він себе зарекомендував. От. І нічого страшного, там, що там вона з 24-ки, 40-ку однаково. Ну, сама по собі воно круче. От, но все одно. От. І є, конечно, корчі. Третій економ-клас корчі. Корч може бути причому трьохциліндровий. Є, коротше, корчі. Корч може бути, коротше, трьохциліндровий, корч може бути одноциліндровий. Тут правило просте. Чим дешевший корч, тим він буде, тим більше в нього, по ньому, по нюансах китайці зекономили. Да? Якщо в нас іде ремінний шифенг, ремінний, ой-ой-ой, я шучу, де, бляха, зараз на козу чуть не став. Якщо у вас ремінний корч іде, шифенг, ремінний корч, но він іде цей шифенг, то самий дорогий ремінний трактор. То, відповідно, тут, бачите, не зекономили на металі, не зекономили на коробці, не зекономили там на мостові, да, на чулках. І якщо ми беремо самий дешевий трьохциліндровий корч, Типа там сінтайчики всі. Тому ми тут маємо дорогий класний мотор КМ, який всюди ставлять. Ну, ми маємо саму просту коробку, менше за передач. Самий слабенькі мости, не розраховані на якісь великі нагрузки. Маємо гібку муфту, ну і все, де можна здешевити. Там розподільник насоса, електрика, я за те мовчу. Там його удешевили, да? Вот. Ну і понятно, там, якщо ми беремо ремінні дешевші, там взагалі, поняли? Якщо ми беремо ремінні дешевші, там взагалі тут, якщо ми беремо ремінні дешевше, то взагалі, там, як те трактора треба, поняли? Сюди вам замість датчиків, то датчики зразу будуть, може зразу не працювати, один чи два. Зразу, знаєте, для чого зроблено? Щоб зразу поставити ікону туди. От таке в машині ставлять іконки. Тут от датчик перестав працювати, ви його викинули, поставили сюди, от, Божу матір, і все. І вона вже дає плюс 100 к прочності і плюс 200 к потужності. По-другому ніяк. І берете, закатуєте рукави собі, 2000 ви заплатили і погнали собі кулібнічать. По факту що, мотоблочна коробка без цього, без планетарки, вона більш-менш живе. Ну, в порівнянні з та необична мотоблочна коробка. Бачите, тут і чулки більші, ну, тобто, то вже коробка все одно потужніша, ніж в мотоблоці, але все одно, но мотоблочна. Мотоблочне навісне все підходить, дешеве. Мотор більш-менш. Шасі є на посиленій рамі, кстати, отакі, вони, бачите, покруче. Отака рама вже йде мощна. А на такій там треба ще раму усилювати. Ну, коротше, і там погнали кузов, крила, вот, і сидіння, датчики, рульове, електрика. Коротше, погнали собі руки в ноги і вперед, як то кажуть. Вот. З тим розбиратись. Вот.
Будемо запускати.
Во. Будемо запускати. То вже, бачиш, так тракторець проданий, до речі. І вже зараз поїде до людини. І такі беруть, розумієте? І тут ще ж такий момент, розумієте? Якщо у вас руки не з жопи, як в мене, то у вас буде трактор працювати. І такий. А якщо у вас руки в жопі, то ви і Донфенга упорите. І все. То залежить від тракториста вже більше. Вона така двохсоточка буде радувати власника. Ось, уїхала, бачите? Каже, техніка стоїть довго. Уїхала, поїхала. Ось такий ще їде. Корч теж трьохциліндровий. Ну, то майже не корч вже. Кентавр, ой, не кентавр, а РДшка, але тим не менш. Во. Тому Отакі во. От, розумієте? Оцей трактор, і він і трьохциліндровий, і повнопривідний. Поняли? І редукторний мост, все є. Все є, все, казалось бы, опції, все охеренно, якщо не вдаватися в деталі, що він легший за 200 кг за шифенга, що він мост дальній тонший в два рази, що він вужчий на 20, не на 20, на 20 майже сантиметрів, то метрова колія, а там іде метр 20, да, на 20 сантиметрів вужчий, що він в 60 рядки не стане. Вот, що тут гібка муфта є, яку під великою нагрузкою порве нахер. Якщо все-все не вдаватись, то, казалось би, бляха-муха, ремні, гімно, бери не ремні, там які ще придумають розказні різні продавці. Вот. Тому, мужики, є багато дуже нюансів. Нам треба вам подобрати нормально трактор, щоб вам, як то кажуть, порадили по-людськи, не вішали лапши на вуха, аби щоб продати той, або продати той. Вот. Звертайтеся, номер телефону є внизу, в описі, в шапці профілю. Знаєте, мені зароблю я однаково з любого трактора. Мені все рівно, по суті, що людина купить. Ну, звісно, краще, щоб ви купили там з кабіною, той здоровий, там більше процент мені впаде. Но, по суті, плюс-мінус, ну, как бы, продажі і продажі. А вам потім працювати. Якщо вас набрали, вас менеджер навіть не запитав, що будете трактором робити, які роботи, там, що берете, під що, які культури, ну, там від не культури, там, скільки землі хоча б, і що будете робити, яку навіску будете. То нахер він вам нужен, той менеджер, шліть його лесом, поняли? Тому що по всіх, от я розказав нюанси такого, швиденько. Нюанси, які є. Їх набагато більше є. По 24-ках, по 40-ках, та по любому бренду, по любій моделі є свої косяки, слабі місця, те, що там не підійде до того, не підійде до того, а той лучше для того. Коробки, ті реверси, розподільники, примусовий, все, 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 все повністю. Вот. Тому, мужики, навіть, то знаєте, подивіться зараз відео по ДТЗ-шках, по цих 53-54. В YouTube, уважно подивіться, по інтернету, по Тіктоку. Кажуть, що подовжена база, більша вага, і за того там, типу, він не дорожче йде. Люди. Вот. І робіть висновки, хто що розказує. І подивіться мій огляд на ДТЗ. Я ДТЗ поганого не кажу, но Подивіться, коротше, відео. Щоб у вас було просто розуміння. От, ну і звертайтеся за консультацією, такого там пару днів, ці вихідні, і пан Ігор буде на зв'язку. Далі я приймаю естафету, кажуть, ну, факт в тому, що подивіться відео останні, які повиходили, обов'язково. В обов'язковому порядку. Хто шукає собі трактор. Можете потім навіть купляти в будь-якому місці. Просто подивіться. От і все. Всім, всім бажаю миру та добра. Гарних, ще хто святкує свят, але ми вже не святкуємо, ми вже робимо. Тому звертайтеся.